Друзі, всім привіт! Рада вас вітати в своєму щоденнику. Мене звуть Катя Борисенко. Ще мене називають Пліткарка, тому що я веду телеграм-канал з розборами маркетингу наших блогерів. І сьогодні третє відео мого щоденнику. Я започаткувала цей щоденник, тому що, чесно кажучи, в цьому немає об'єктивної причини, навіщо, але я відчула, що мені хочеться почати ділитися думками в відео, а не просто в текстах, і вирішила, що я не буду заморачуватися, я буду робити такий контент і подивлюсь, що з цього буде. Більше того, я вам скажу, мені так мотивує ось ця історія зробити 100 відео. Я розумію, що 100 відео – це офігеть як багато, і все одно я хочу це зробити і хочу кожен день виходити це робити. В першому відео я вам розповіла про свою концепцію шкала усвідомленості, чому там важко бути комусь блогером і що треба прокачувати, щоб ставати блогером. Далі в другому відео ми з вами поговорили ще про мої концепції. Я вам розповіла про хайп, розповіла про теорію конструктів, розповіла, чому люди емоційно реагують на контент, який розрушає їх картину світу. Вот. А сьогодні мені не хочеться прямо розумничати, мені хочеться поговорити про свої плани на літо. Я написала собі нещодавно, я прокинулася о 4 ранку, зараз це така історія, я прокинулася о 4 ранку, тому що згадала, що мені треба поповнити карту, з якої списуються гроші за рекламу. <laughs> Я о 4 ранку прокинулась в паніки, почала поповнювати цю карту. Вот. І потім в мене вже не було настрою спати, я пішла і до 10 ранку писала собі плани на літо. Тож я з вами ними поділюся, а потім в кінці літа, я впевнена, що це ще буде 100 відео, да? Я в якомусь відео скажу, що в мене вийшло, що не вийшло. Коротше, як ви знаєте, я приїхала з Києва нещодавно, де в мене відбувався дуже масштабний випускний. Мені навіть, ну, в якийсь момент мені хочеться сказати, скільки це все коштувало. Вот, мені хочеться, ну, якби поділитися, сказати: ребята, це реально був дуже масштабний івент. І реально я не вірю, що ми це зробили. І іноді там по контенту навіть, мені здається, не видно, ну, наскільки це все було офігеть як придумано, масштабно і дорого. І нещодавно, <laughs> коли я почала про це думати, великі блогери, там я дивлюсь, колеги, ну, мільйонники, я прям набагато більші блоги за мій, вот, вони почали викладати, скільки вони витрачають на випускний, я розуміла, що наша сума більша. <laughs> Вот, і тут два варіанти. Або я чокнута, тому що якось неправильно, треба було інакше це зробити <laughs> і не так дорого, або я чокнута. <laughs> Але в гарному сенсі, бо, блін, якщо я за щось вже берусь, я завжди це доводжу до якогось вау-результату. Вот, коротше, це прямо в мене ось тут в крові.
Ну, я чокнута в будь-якому випадку. Вот, тому я приїхала після цього випускного з Києва. І я вам скажу, що в перші дні в мене просто була якась апатія. Я нічого не хотіла. Я прокидалася, мені просто все тут бісило, при тому, що я живу, щоб ви розуміли, я зараз вам покажу, де я живу. Вот я живу в Туреччині, ось моє робоче місце, а ось там море. Тобто я живу в офігеть якому класному місці. Але я все одно приїхала, і мені тут все-все-все почало бісити. Більше того, я досі не розібрала чемодан, там на фоні лежить. Ой, ладно, коротше, вже багато зайвого. І тільки сьогодні, коли я знімаю це третє відео, я відчуваю, що в мене з'являються сили. Я щось робила цими днями, щось писала, якісь тексти, я це роблю, знаєте, на автоматі, бо, ну, робота, почуття відповідальності. Але сьогодні я прям відчула, що мені набагато легше, що я вже люблю Аланію, що там я люблю це море. Ну, да, спекотно, але окей, нормально. Коротше, я вже почала повертатися в свій ресурс. Але після цього випускного я відчувала, якби, знаєте, якась велика частина життя закінчилась. Я взагалі не розумію, куди там мені йти далі. Так, в мене є там заплановані проєкти, запуск нового курсу, але прям випускний був великою частиною мого життя, і мені так важко було повертатись. Коротше, я повернулась, написала собі плани на літо. <laughs> Перший мій пункт – стати спокійнішою і розслабленішою. Бо я не хочу бути дьорганою, я не хочу стресувати. Більше того, я коли була в Києві, я пішла перевірити здоров'я, і в мене виявили тиреотоксикоз. Тиреотоксикоз – це переізбиток гормонів щитовидної залози, і в мене, ну, як показує, там, як кажуть лікарі, що це може бути або через стрес, або через узіл, який є в моїй щитовідці. Я думаю, що це і через це, і через це. І наступний мій пункт – вилічить тиреотоксикоз. Я зараз, до речі, п'ю там таблеточки кожного ранку, ну, і, можливо, до речі, через них мене ще ковбасить, я така стала дуже спокійна. Вот. Далі, зробити УЗІ і біопсію. <laughs> Перевірити свій узіл. Отличні плани на літо, господи. Це в мене написано перші пункти. Доробити лазерну епіляцію. Вот, сьогодні, до речі, йду дороблювати, я вже ходжу 10 сеансів, але все одно мені не подобається результат. Вот, і сьогодні я йду до нового майстра. Накопіть 40 тисяч доларів на машину. Гарна ціль, бо я хочу купити машину. Прям я точно знаю, яку я... Навіть ні, я не знаю, яку я хочу, але я точно знаю, що я хочу 40 тисяч доларів витратити на машину.
І мені не хочеться брати з тих, що там в нас з Владіком є відложені, мені хочеться брати з нових грошей, які ми заробимо. Обрати <laughs> місто для переїзду. Я дуже хочу переїхати в Іспанію. От я не знаю, мені чомусь здається, що мені в Іспанії буде класно, бо там все так само, як в Аланії, але при цьому є місто, є цивілізація. Я розглядаю Барселону або Мадрид. Но в мене є мій чоловік, який абсолютно не хоче цього, йому дуже класно в Аланії, і в мене ще предстоїть його прогрівати. І це, мені здається, це найважче завдання з мого списку. Наладить фінансовий поток і отчетність. В мене, до речі, тільки що був зідзвон з моїм бухгалтером. Ми вже наводимо порядки в cash flow, і, блін, чесно вам сказати, можливо, мій настрій покращується через це, бо мені тупо стає легше, бо я розумію, що зараз я наведу порядочок, я буду знати, скільки грошей в мене є, скільки я можу витрачати, скільки мені треба на машину ще, і от буду так, ну, коротше, спокійно себе відчувати. Запустити новий продукт ДНК блогу, блогінг з нуля для початківців. Ну, в нас це в плані, треба це робити, треба писати цей курс, придумувати уроки. Ми зараз в роботі, і ми зараз це робимо, і моя команда вже над цим працює. Вирішити, чи роблю я психологію, курс по психології або ні, або можна ще протестувати гіпотезу. Коротше, мені дуже хочеться випустити восени новий продукт, пов'язаний тільки з психологією, де ми будемо розбирати психологію проявленості, сміливості, лідерства, які якості мають бути у людини, яка хоче вести за собою. Бо я багато відчуваю, багато чую від своїх підписників, фоловерів, що це якби моя сильна сторона, що я регулярно щось роблю, що я дисциплінована і при цьому смілива. І я прям відчуваю, що я б могла про це розповісти, тому що я не завжди була такою. 70 тисяч аудиторії мінімум в Інстаграм, 20 тисяч в Телеграмі. І тут є сума, яку я хочу зробити до кінця літа, але не хочу її зараз озвучувати. Вот, вирішити, яку квартиру і де ми купимо, бо я теж хочу купити квартиру. Ну, навіть не так, я не хочу купити квартиру, але мій Владік хоче купити квартиру, а я абсолютно не дуже хочу це робити, бо мені здається, залишати гроші в цементі, ну, як-то абсолютно тупо. Вот, но, коротше, треба це вирішити. Налагодити харчування своє та Влада. Я зварила суп <laughs> другий раз за все своє життя. Я зварила суп і хочу налагодити це питання, спокійно снідати, мати обід нормальний, не постійно замовляти суші і ходити там за шаурмою, а нормально харчуватися, бо, блін, треба вже це питання вирішити. Знаєте, я іноді думаю, блін, це битова справа, яку я вже декілька років не можу закрити. Я ж це на себе злюсь через це. Вешу 55 килограмм, сухое тело.
Я не знаю, скільки я зараз вішу, треба купити віси. Треба було дописати це в список. Ну, 7 нових прочитаних книг. Щось я 7, ну окей, 7. 10 відео в YouTube легких. Це моє третє відео, мені здається, в мене щось виходить. Убралась в гардеробі, в мене немає зайвих речей, з цим, може, <laughs> теж проблемки, але ну, я регулярно прибираю свій гардероб, часто прибираю звідти речі, а речі, які мені не потрібні, або віддаю, або кудись діваю, або продаю. Коротше, мені хочеться і цього літа це зробити. Путешествия, або десь переждати август, бо мені не подобається серпень. Мені не подобається серпень місяць в Аланії, бо тут капець як спекотно. Я вам так скажу, люди, які зараз поїхали в Туреччину, абсолютно роблять нелогічні дії, бо зараз жити, ні, ну, жити, ладно, ми звикли, але відпочивати зараз в Туреччині, відпочивати влітку в Туреччині – це велика помилка. Ніколи так не робіть. Реально, ніколи так не робіть. Тут абсолютно неймовірно спекотно, дуже херово. Я не розумію, як взагалі люди ходять під цим сонцем. От я зараз дивлюсь, йде мама і дві дитинки на море. Думаю, куди ти, блін, їх тащиш під це сонце? Коротше, прям абсолютно не раджу <laughs> приїжджати влітку в Туреччину. Приїжджайте в Туреччину наприкінці вересня, на початку октября. От приїжджайте тоді, не приїжджайте влітку, ніколи. Сказала все, що думаю. Далі. Вирішити, чи їдемо ми на лайнері в США. Мені дуже хочеться поїхати взимку на лайнері в США. В мене є віза, треба зробити владу. 10 нових людей в моєму окруженні, бо в мене є проблемки з пошуком друзів, ну, в мене якось не виходить їх шукати, а коли я їх знаходжу, це мої студенти найчастіше, і, блін, я вже прийшла до висновку, що створювати дружбу зі своїми студентами – це помилка, бо, коротше, я не знаю, як вам сказати це, але мені здається, що мої студенти від мене щось хочуть, <laughs> і це нормально, бо ви там платите мені гроші, ну, якби, щоб там я вас чомусь навчила, і це окей, коли там наставник-студент, вчитель-студент, це нормально, нормальні стосунки, але коли я хочу дружити з людиною, я не хочу, щоб вона від мене щось хотіла. Я хочу, щоб їй просто я була цікава, а не я, мій інстаграм, я там не знаю, що я ще можу допомогти і так далі. Я от, коротше, не знаю, з одного боку мені дуже подобалося спілкуватися зі студентами, бо вони мене люблять, вони мене цінують, вони завжди там поряд зі мною, їм хочеться бути зі мною, я це відчуваю, звісно. Вот, але Але в мене щось не виходило. Вот. Далі я хочу пройти два нових навчання і хочу новий трек випустити. Але трек це в більшості залежить не від мене, а від Владислава. І Владислав мені вже написав новий текст. Ми зараз підбираємо біт. Вот, нам там пише один хлопець в Польщі, він живе, він пише нам біт, і ми зараз вибираємо. Вот, тут ще є робочі цілі, але я думаю, на сьогодні достатньо, ви почули цілі і так з роботи. Вот, я це записала собі, я хочу за літо це все зробити. Це мої цілі на найближчі 2,5 місяці. Вот. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас з цього теж відгукується, що у вас теж з цього є, над якою ціллю вам було б найцікавіше спостерігати. Я буду це все транслювати в сторіс в інстаграмі, в щоденнику, в своїх дописах і буду розповідати, як в мене що виходить, що не виходить, і ділитися своїм досвідом. А зараз, будь ласка, поставте лайк, це дуже важливо, кажуть ютубери. Напишіть в коментарях, як вам це відео, і взагалі просто дайте мені знати, як вам, чи подобається цей формат, як його можна покращити, можливо. Вот. Все, побачимося з вами завтра. Це було моє третє відео на YouTube. Завтра буде четверте зі 100. До зустрічі!